Друзі, всім привіт, на каналі Огляд UA. CUBOT A10 – це бюджетний смартфон, який пропонує мінімальний набір параметрів за доволі таки привабливою ціною. Він привертає увагу не лише естетикою, але й функціональністю. У цьому огляді ми детально розглянемо всі аспекти цього смартфона, від дизайну до продуктивності, і поговоримо, на що він здатен. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Але перед початком традиційно натисніть лайк під цим відео, напишіть коментар, що ви думаєте на рахунок цієї модельки в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, обов'язково підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
CUBOT A10 має заокруглені бокові грані на тильній частині, що робить його зручним у використанні та забезпечує комфортне відчуття в руці. Такий підхід до дизайну не тільки покращує ергономіку, але й надає смартфону сучасний вигляд. Блок камер розташований трішки над поверхнею корпусу. Це прямокутна зона, в якій розміщений подвійний об'єктив камер, також і спалах. Розташування кнопок на корпусі стандартне, а от роз'ємами є трішки змін. Особливу увагу варто звернути на роз'єми. Внизу розташований порт USB Type-C для зарядки, а зверху 3,5 мм аудіороз'єм для навушників. Це рішення зручно для тих, хто користується дротовими навушниками, особливо враховуючи, що ця модель належить до бюджетного сегмента. Крім того, смартфон підтримує дві нано-сім-карти, що є зручним для тих, хто хоче використовувати два номери одночасно, а також є можливість розширення пам'яті за допомогою карти microSD, що дозволяє зберігати більше контенту. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Як для ультрабюджетної моделі, CUBOT A10 має доволі таки непоганий дизайн та й виконання доволі хорошої якості. Нічого не скрипить, зручно лежить у руці і навіть не скажеш, що смартфон коштує менше $100.
Смартфон оснащений 6,56 дюймовим IPS LCD дисплеєм, який пропонує роздільну здатність 1612 на 720 пікселів. Це забезпечує досить приємне та яскраве зображення, яке підходить для перегляду відео та ігор. Частота оновлення дисплея становить 90 Гц, що робить взаємодію з екраном плавною та приємною, особливо при прокручуванні контенту та використанні додатків. Співвідношення сторін 20 до 9 дозволяє насолоджуватися широкоформатним відео без значних чорних смуг з боків, а щільність пікселів у 269 ppi забезпечують чітке зображення. Загалом екран залишає приємне враження, особливо з огляду на цінову категорію смартфона.
Хоча, звісно, якщо поставити поряд флагман, то різницю ви одразу помітите. Але слід зауважити, що це вже не такі дешеві екрани піксельні, які були колись в ультрабюджетному сегменті.
CUBOT A10 обладнаний чіпсетом Unisoc Tiger T606, що працює на Восьмиядерному процесорі з ядрами Cortex A75 та Cortex A55. Це дозволяє забезпечити хорошу продуктивність для повсякденних завдань, таких як перегляд веб-сторінок, спілкування в соціальних мережах та прості ігри. Графічний процесор ARM Mali G57 MP1 відповідає за обробку графіки, оперативної пам'яті обсягом 12 ГБ і внутрішнього сховища на 128 ГБ. Вам вистачить з головою для комфортного користування додатками, іграми і для зберігання відео та фото. Але виробник все ж забезпечив можливість розширення пам'яті за допомогою карти microSD. Смартфон працює на операційній системі Android 14, оболонка проста, зрозуміла. Працює без гальмувань, підтримується п'ята версія Bluetooth, Wi-Fi 5 та 4G. На жаль, відсутня підтримка 5G та NFC. З помітних мінусів, певно, тільки ці два.
Буквально декілька секунд вашої уваги хочу розповісти вам про максимально зручне та якісне крісло від компанії Cougar. Ви знаєте, вони випускають максимально якісні, можна так сказати, ігрові аксесуари, і я завжди ними повністю задоволений. Впевнений, ви також. Сьогодні поговоримо про крісло з ось таким охолоджувальним елементом. Ось така спинка, реально зручно. Зараз в спеку це вкрай актуально. Крісло дійсно максимально зручне та, що найголовніше, в ньому ви не будете потіти. І це дійсно круто. Я, друзі, залишаю посилання в описі на це крісло. Ви можете ознайомитись та поглянути, ціна вас приємно здивує. Тож, якщо так подумати, так, ця модель не підійде активній аудиторії. Але я впевнений, наприклад, дитині, підлітку чи стареньким людям цього смартфона буде повністю достатньо, оскільки мінімальний функціонал він забезпечує. Я впевнений, більшість ним будуть задоволені за свою ціну.
Основна камера у смартфона подвійна. Перший модуль на 48 мегапікселів світлосилою f2.4, другий модуль для ефекту боке. Можна відверто сказати, якість зйомки на цю камеру низької якості. В темну пору ситуація ще більше погіршується, фото взагалі не чітке.
Тест запису відео на смартфон, на основну камеру, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось така ситуація у нас на основну камеру в світлу пору. Тест запису відео, це у нас нічна пора, CUBOT A10. Ось така у нас якість нічну пору.
Фронтальна камера на 16 мегапікселів світлосилою f2.0. Вона взагалі має проблеми з колірною передачею, все йде в жовті тони. В темну пору фото дуже поганої якості.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Ось така ситуація у нас, як бачите, сонячні промені і якість картинки значно інша. Ось тут вже менше променів і якість зовсім інша. Тест запису, фронтальна камера, CUBOT A10, можете поглянути, як справляється в нічну пору. Така якість.
CUBOT A10 оснащений акумулятором ємністю 5100 мАч, що забезпечує тривалий час роботи без необхідності частого підзаряджання. Сам виробник гарантує мінімум повноцінний день роботи. Смартфон здатен витримувати інтенсивні навантаження протягом усього дня, що є важливим аспектом для активних користувачів, які часто користуються смартфоном. А якщо ж ви робите це рідко і берете його до рук пару раз на день, то вистачить заряду більше ніж на добу.
CUBOT A10 є вдалим вибором для тих, хто шукає ультрабюджетний смартфон не за всі гроші світу.
І він отримує дійсно базові характеристики та непоганий функціонал. Він чудово підходить для повсякденного використання, від спілкування в соціальних мережах до перегляду медіаконтенту. За свої гроші він дійсно хороший, враховуючи наявність всього необхідного для життя. Звісно, шкода, що немає NFC, але ж подивіться на його ціну. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, пишіть свої думки на рахунок ось такого ультрабюджетного смартфону. Чи використовуєте ви ультрабюджетні смартфони ціною нижче $100? Якщо так, напишіть, які моделі ви використовуєте. Мені, наприклад, дуже цікаво було б поглянути. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал Огляд і натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.